Ну от, Хмарка сидить окремо від всіх. І судячи по тому, що я її кормлю окремо, і вона весь час сидить в дальньому сараї тут. Зрідка виходить. Оце я сердечок даю їй. Значить, тут десь і дождик. Ну де він є, я не знаю. Я просто туди далі піти. Його не чути. Ну вона тут не сиділа, якби його тут не було. Я отут їх раніше определяв. Кушай, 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 Хмарка. Кушай, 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 кушай. Воно тут жили вони. Тут його нема. Тут його нема. Десь він є, десь він там от в завалах. І не чути його. Ну вона весь час тут, вона весь час тут. Просто як йому очі полічить? Як йому очі полікувати? Я ж давно маю виїхати в Кременчуг. Мені по роботі треба і просто треба в Кременчуг. І я не можу, тому що я не можу. Я хочу знати, що з дощиком все нормально. Ну-ка, Хмарка. Де ж він може бути? От я туди не пролезу. Ніяк туди не пролезу. І не чути його. Ладно, Хмарка, на тебя надеюсь, что на твои кошачьи интуицию, на твои кошачьи инстинкты. А ну куди ти є? Вони мають тут бути. Тут я для них настилався, вони тут були. Поки аж одне кошеня не полізло туди помирати і померло там кошеня. От, і Хмарка утащила дождика. Куди утащила? Я туди не пролізу. Так вот, кушай. Кушай, солнышко, кушай, кушай, кушай. Хмарочка, кушай, кушай, кушай. Все. Водичка свеженькая есть. Черноморчика нема, Черноморчик десь зник. От ще ж проблема. Уже півтора суток нема, півтора доби. А Чорноморчик — це душа. Та вони всі душа моя. Ну, Чорноморчик, скажімо так, культовий котик, культовий. І, скажімо так, один з самих любимейших. Нема. Може, загуляв, може, приїде, ну видно, що дитина. Ладно. Все.